Кожна троянда має шипи. Книга перша. На межі світла та життя, смерті та руйнування. Резіл Озір був людиною. Він був переможцем воїн, лідером. Якщо гігант не був богом, то, можливо, Резіл був. Згодом подібних йому назвуть титанами. Гори м'язів, мощі і металу. Його комір був з хутра та зубів, його зовнішність багато прикрашена, вкрита золотим гравіюванням, трофеї звисали з його плечей. І люди дивилися на нього, бо він був маяком, надією, що набула форми, але все-таки всього лише людиною. І в цій істині була велика обіцянка. Якщо одна людина змогла протистояти ночі, то зможе і будь-хто. Кожен. Поки створювалися перші стіни, збудовані важкою роботою та самопожертвою, Резіл та інші протистояли загарбникам знову і знову. Все більше тих, хто вижив, прибувало, більше воїнів. Ряди стражів поповнювалися, місто росло, надія розквітала. Надія – це валюта, за яку ми викуповуємо завтрашній день. Вона дає нам те, що потрібно для виживання сьогодні. У своїй сильній руці чоловік тримав зброю – троянда, і його світло палало яскраво. Резіл Озір був людиною. Раніше він був іншою людиною. Ще однією людиною насамперед, і ще одним, і ще, і навіть ще одним. Скільки життів уже минуло, скільки було смертей. Щовечора він приходив до своєї кімнати і лягав на ліжко. Його ноги посмикувались, ніби тисячі мільйонів комах повзали по ньому, викликаючи безперервні конвульсії, що доводили до несамовитості, які він, такий могутній і м'язистий, був не в силах припинити. Це непереборне занепокоєння отруювало рідкісні миті спокою в перервах між нічними кошмарами. Але ж він був героєм, ватажком, яскравим зразком добра та стійкості. Він мав побудувати місто, захищати свій народ, запобігти вимиранню, відбивати напади загарбників, битися у війнах, прожити кілька життів, померти різними смертями. Він якось сказав новобранцю, що світло сяє найяскравіше у тих, кого воно поглинає. Так, він відчував, що його поглинули.
Резіл втомився. Історії все частіше відвідували його ночами. Старі історії, ті, про які мовчать, ті, що замкнені за щільно стиснутими губами, боячись того, що вони можуть розбудити. Щоразу, коли сонце опускалося нижче горизонту і високо піднімався місяць, думки Резіла блукали. Наскільки побудоване ним місто буде в безпеці? Як довго вони можуть боротися з тьмою, що все ще звивається навколо їх ший? Так, щодня Резіл боротиметься і будуватиме, і захищатиме. І щодня місто зростатиме під гігантом. І щоночі він думатиме про все, про що ніколи не говорилося, і пильно дивитись на місяць. Він підвівся з ліжка, підійшов до вікна, яке обрамляла сутність, що стала його прокляттям. Сутність не спілкувалася з ним прямо, але він знав, чого вона хоче. Єдиний спосіб покінчити з прокляттям – виконати її бажання, знищити те, що вона хотіла знищити. Можливо, тоді йому вдасться заснути.